Вітаю вас.
А що зараз відбувається саме з американсько-українським фондом відбудови? Я нагадаю, що ще в кінці квітня угода про його створення була підписана між Україною і Сполученими Штатами Америки.
Дякую вам за запитання. Дійсно, була підписана угода, і Верховна Рада проголосувала всі необхідні для цього законопроекти і зміни навіть в бюджетному кодексі. Але на сьогодні робота, як то кажуть, триває. Фонд офіційно, можна сказати, працює з двадцять третього травня. Зараз відбувається формування керівних органів фонду і йдеться про раду директорів. Перше засідання цієї ради має відбутись в вересні цього року, і також сьогодні формуються вже чотири комітети, які будуть працювати. Це комітет з управління операційною діяльністю, комітет з аудиту, комітет з відбору проєктів та комітет з ухвалення інвестиційних рішень. Одночасно з вирішенням кадрових питань Україна проводить підготовчу роботу до початку, скажімо так, роботи фонду. Зокрема, переглядається близько трьох тисяч ліцензій на видобуток корисних копалин. За прогнозами, до десяти відсотків ліцензій всіх цих не використовується, і також відбувається робота з оцифрування геологічних даних ще з радянських часів. Продаж цих нових ліцензій має дати перше, скажімо так, поповнення фонду, і за підрахунками це буде приблизно два і чотири мільярда гривень. За домовленістю майже п'ятдесят відсотків від суми продажу нових ліцензій має надійти на рахунок фонду, який відкрито в Українському банку. Ну і також вже зараз триває обговорення напрямків перших трьох проєктів фонду. Їх реалізація розпочнеться протягом вісімнадцяти місяців після засідання Ради директорів. Варто відзначити, що саме за ініціативи української сторони розглядається можливість розширення мандату фонду і розглядається питання інвестування у сферу оборони, зокрема у виробництво дронів. А нашим телеглядачам, ви знаєте, я б нагадав, що всі надра за договором між Україною та Сполученими Штатами залишаються у володінні України. Фонд не працюватиме у сфері приватизації. Перших десять років прибуток реінвестується, причому виключно на території України, і в цілому його стратегічне призначення полягає у залученні інвесторів у добич корисних копалин і розвиток інфраструктури України. Тому це дуже серйозне партнерство, яке найближчим часом, я впевнений, почне давати конкретні результати.
Пане Олексію, а як планується контролювати прозорість і ефективність використання коштів фонду?
Ну, що стосується прозорості і ефективності, це є спільна, скажімо так, робота зі Сполученими Штатами. Є така так звана наглядова рада, до якої долучені фахівці зі Сполучених Штатів і з української сторони. Тому будь-яке використання коштів, яке буде проходити, воно буде проходити під контролем цієї наглядової ради.
Пане Олексію, а загалом, якщо говорити про зовнішню допомогу, чи вистачає її, чи вистачить до кінця року? З того, що, що скажімо, вже обіцяно, та і чи є якісь, якесь розуміння по гарантіям на наступний рік у фінансовому плані?
Ну, якщо ми говоримо про цей рік, то на початку року президент говорив, що нам буде потрібна сума майже в тридцять вісім і п'ять мільярдів доларів, і це закладено в наш бюджет. Дійсно, в нас був дефіцит в цьому розмірі, але завдяки щільній, скажімо так, співпраці з ем ве еф, щільній співпраці між нашим дипломатичним корпусом і нашими партнерами, ця сума покрита. Основне джерело надходжень на цей рік і на наступний рік, їх, скажімо так, три. Це ем ве еф, це програма Ukraine Facility від Європейського Союзу, вона інакше має назву «Реформи в обмін на гроші». І це ініціатива від Великої Сімки ЕРА, це відсотки від заморожених російських активів. Що стосується конкретики, від ем ве еф до кінця року ми маємо отримати ще два і сім мільярда доларів. За програмою Ukraine Facility ще дев'ять мільярдів євро з дванадцяти з половиною, які передбачено на цей рік. І за ініціативою ЕРА десь приблизно тринадцять мільярдів євро. Також в нас є дуже гарні сигнали, що стосуються рішень Ради Європейського Союзу, виділення чергового траншу фінансової допомоги. І я вважаю, що це така достойна відповідь тим, хто останнім часом спекулює на цьому питанні і говорить про те, що ми провалюємо європейсько-інтеграційні, скажімо так, кроки, і в нас можуть відібрати або обрізати якусь суму від фінансування, яке було обговорено раніше. Тому це насправді дійсно така спекуляція, і є конкретні кроки від європейських партнерів, які це заперечують. Ну і уряд Юлії Свириденко подав зміни до програми Ukraine Facility, і ми вже маємо сигнали, що Європейська комісія їх розгляне, і це говорить про те, що ми всі ці гроші, які нам потрібні до кінця цього року, отримаємо в повному розмірі.
Ну, у нас залишається буквально хвилина, але ми хотіли ще запитати, якими у нас є головні орієнтири бюджетного процесу, який ось має розпочатися незабаром.
Важко вкластись в хвилину. Дякую за запитання. Ви знаєте, в нас є два основні орієнтири. Перший орієнтир – це якщо в нас буде деескалація і війна закінчиться, то тоді нам буде потрібно приблизно один і вісім трильйона гривень на сили безпеки і оборони в бюджеті закладено. Якщо війна не закінчиться, то нам буде потрібно десь два і шість трильйона гривень. Це дійсно велика різниця, і в першому випадку нам буде потрібна допомога приблизно в п'ятдесят вісім мільярдів доларів, а в другому майже сімдесят чотири. Але ми знаємо, де їх шукати, ми знаємо, як з цим працювати. І хочу сказати, що за весь час ми отримали повномасштабної війни майже сто сорок мільярдів доларів від наших партнерів допомоги. І що дуже важливо, що майже третина з цих грошей – це грантова допомога, яку Україна не буде повертати.